Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде нова ера, новий початок. Ви думаєте, що я вас залишу без кар'єри за клуб? Якусь таку просто неймовірну кар'єру отримаєте? Буде не менш зараз крутіша кар'єра. Ми будемо стартувати з реального місця, з реального сезону. Тобто, ну, будемо, скажімо так, щучкою запригнемо в новий виклик для нас, як тренера. Буде так само вид тренера. І якщо, звісно, ця кар'єра набере, це відео, точніше, набере перше хоча б двадцять лайків, то ми будемо продовжувати цю кар'єру. А я вас не буду дуже довго затримувати. Зараз вам покажу, за який клуб ми все ж таки будемо продовжувати цей чемпіонат. Звісно ж, це Манчестер Юнайтед. Вони вже вилетіли з тих кубків, вони в лігі йдуть на тринадцятій сходинці, наступний суперник тут Тоттенгем. Ага, і Тоттенгем чотирнадцятий. Оце буде цікаво. Вибираємо Манчестер Юнайтед. А тренером, звісно ж, буде в нас хто? Правильно, людина, яка в минулому сезоні взагалі зробила неймовірний результат з такою командою, як Жирона. Тому ми беремо Мітчела. І от дивіться, в нас наступний же матч буде проти Лестера в кубку, але я хотів би подивитися на склад, який мені доступний. Ух ти, а що за схема? П'ять захисників. Ні-ні-ні-ні, ми таким не будемо грати. Ми будемо чотири три три утримання. Так, і хотів би я відразу подивитися, які нам потрібно позиції покращувати. Це сто відсотків покращувати лівий фланг, покращувати, думаю, ЦАПа потрібно буде, тому що Бруно вже тридцять років. І я думаю, ще позицію, можливо, центра поля. Але тут вони двоє молоді, можливо, вони будуть добре розвиватися. Тому нам потрібно якось то будемо бачити. Ще Дорогу тут є. Каземіро, я думаю, ми продамо, купимо когось все-таки покраще. Санчо тут зрозуміло. Маунт. Маунт я взагалі не знаю, навіщо він тут. Рашфорд, ну да. Ентоні, ну це бістяра, він ще повернеться. Ну да, ну коротше, нам потрібно так нормально. Звісно ж, ми ж на три місяці кудись, ну не, не кудись, а в Англію відправляємо скаут. Так, я там трішки до, подобавляв цей в трансферний список гравців. Зараз це трішки пройде часу, ми подивимося там на їхню ціну, типу на таке ото все. І будемо, якщо що, підписувати потихеньку. І так, що у нас просто по завданнях на цей сезон можна, ну, не цей сезон, а залишок цього сезону, що хоче від нас керівництво. Давайте зараз подивимося на це. А вони хочуть від нас, щоб ми фінішували в зоні Ліги Чемпіонів. Угу, прикольно. І щоб ми виграли Emirates еф ей Cup. Прикольно. Так, ага, Лігу Європи взагалі хочуть, щоб ми виграли. І все. Ліга Європи, коротше, щоб виграли, Кубок виграли і щоб зайшли в Лігу Чемпіонів. Ого, слухайте, нас можуть після першого ж неповного сезону навіть звільнити.
Ну що ж, ось у нас перший дебютний матч, матч проти Лестера. І що тут у Лестера? Варді. Ага, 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 ага. Ну, в принципі, суперник нам по зубам. Що в нас тут? Ну, майже все дуже гарно, але не дуже гарно. Тому погнали. А я не оце, я трошки не зрозумів, а що таке? Чому атакують лестерці? Чому атакують ці лиси? Хорошо, там наверх. Гарначо. Боже, Гарначо взагалі не біжить. Чи це дощ так впливає, чи що? Так, Бруно. Бруно. До речі, форма така, як у мене. О, Боже, по своєму ударив, красавчик. Так, атака. Хойлунд. Прям рука голкіперу. Ну, класно ж. Так, який пас на Гарначо, слухайте. У-у-у-у-у-у. Гарначо, давай, давай, не ступи, не ступи. А куди ти йому назад даєш? Там можна було на Угарте дати. І удар! Голкіпер. Хочу вам нагадати, що нам потрібно виграти цей кубок, щоб нас уже не звільнили. А то це буде дуже жорстко, коли з другого клубу будуть нас звільняти. Що це таке? Так, Амад. Я взагалі не розумію, це хто, це що, як він з'явився і так далі. Але він молодий і ладно. Хойлунд. Це буде наш Холланд. Ой-ой-ой. Майно! О! Як ти так мимо дав? Боже мій, але це вже небезпечний момент. Ми вже можемо створювати небезпечні моменти. Ого, виграти Майно. Молодець, ну красень, ну красень. Це, це просто майбутня зірка. сто відсотків. Це Майкл Карік майбутній. А це я не знаю, що це таке. Що ви робите? Що ти робиш? Придумав втратити м'ячик. О, халява! І я! Хойлунд, ну я! Так, Мартінес, Далот. І удар! Є! Сюди! Сюди його! нуль один чи один нуль! На Олд Траффорді. Боже, як це прекрасно. Все-таки забиває, молодець. Мічел, перший матч. І, в принципі, може бути непогано. Боже, як тут розкатали, типу, все так. Стіночка гарна, все-таки з Гарначо стіночка, і голкіпер тут не встиг до ніяк зреагувати. Це просто... Який це гол його? Перший в двох матчах. Та ти с-, тебе ще все попереду, хлопче. Так, слухайте, ми зробили дуже купу замін, і я сподіваюся, що ми витримаємо цей рахунок, а можливо, ще й подвоїмо його, ні? Це, до речі, блін, за цього Доргу дуже багато в реальному житті за-, заплатив Манчестер Юнайтед. Курва! Це травма може бути чи що? Тільки не кажіть, людина тільки вийшла і відразу травма. Фух, начебто без травми, слухайте. Нормально. Так, розіграли. Чи... З Йоро розіграли, він повинен там замикати головою, він високий же.
Я не розумію цього, блін. Так, хочу вам сказати, якщо ми пройдемо зараз Лестер, далі нам буде жопа. З такими виконавцями <laughs> нам буде жопа. Тепер я розумію насправді, чому Манчестер Юнайтед так погано грає. Доргу, начебто в житті в нього непоганий pace, але тут в нього там написано щось сімдесят три чи щось таке, начебто взагалі людина не біжить. Варді, Варді свіжий, але він в цьому сезоні завершує кар'єру. Ні. Хух. Онана, спокійно. Боже, там тренерів на оцей найняли на прокачку голкіперів. Там голкіпери в нас повинні бути. Ух, Еріксон молодець. І не було фолу. Алло, реф, ти що, чудиш? В сенсі там не було фолу. Перший матч у керма команди Мітчелла і перемога. один нуль, ідемо далі в Кубку Англії. Я, ну звісно, як без першого інтерв'ю, ну, звісно ж, всіх, всіх похвалити, всіх, всіх, молодці, молодці всі. Давайте так і далі. Ну, у нас вже дві пропозиції. Так, Каземіро хочуть в Ліверпуль, шістнадцять мільйонів. М-м, давайте балакати, шістнадцять мільйонів пробуємо з них витягнути. п'ятнадцять п'ятсот, не вам, не нам. Хорошо, все, супер. Так, один рік дорогу. Давай, іди в оренду. Ви тільки подивіться, ви тільки подивіться, хто хоче купити Каземіро. п'ятнадцять двісті. А з вами можна і на сімнадцять поговорити. Так, і дивіться, у нас Мейсона Маунта хочуть купити сімнадцять сто, вісімнадцять вісімсот можна спробувати. Ну, давайте вісімнадцять з половиною хоча б спробуємо витягнути її якимсь чудом. Хорошо, вісімнадцять з половиною, супер. А ось, ось всі гравці, які мене цікавлять. Цікавлять. Доку, Савіньо. От Савіньо цікавий. Доку також цікавий варіант буде. Шутін сімдесят один тут, тут також буде не більше. Беллінгем, зрозуміло, Ямаль також зрозуміло. Вальверде в центр поля, угу-гу-гу. Я би це оновив би свої фланги. Я взяв би Ямаля, Савіньо або Доку. Ну, зараз один день зачекаємо за Доку і будемо це, будемо щось робити. Так, Мейсона Маунта ще хочуть ті. Ні-ні-ні, хай йде туди вже. вісімдесят один тут. Рейтинг вісімдесят чотири у Савіньо. Савіньо коштує вже ніхера собі скільки. А в чому прикол? Трістер, ракетка. Ну, ра-, разниця колосальна, і вони, ну, цей, да, цей молодший рейтинг кращий, Доку шістдесят мільйонів. Зможемо чи ні договоритися за шістдесят мільйонів? Давайте за шістдесят один і десять відсотків перепродаж. Добре. Забрати гравця в конкурентів – це просто щось неймовірне було. сто п'ятнадцять і у нас будеш отримувати тільки п'ятсот тисяч підписного бонусу. Хорошо, все, перший трансфер для Манчестер Юнайтед. Савіньо на лівий фланг замість Гарначо. Гарно, гарно, дивіться, п'ятдесят шість і дев'ять, ну, то таке. Але за Ямаля будуть просити, курво, дуже багато, дуже багато будуть за Ямаля просити. Нас нема. На наступний сезон, якщо що, вже візьмемо.
О, все, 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 ще й Маунт іде, вісімнадцять з половиною лямів. Хорошо, хорошо, все в скарбничку. двадцять чотири могли просити, ви що, здуріли? Оце в нас матч проти Тоттенгема. До речі, в реальному житті вони програли один нуль Тоттенгему, але сподіваюсь, тут ми візьмемо реванш. Ну що ж, якщо так подивитися, то в принципі в нас склад бойовий, готовий до цього матчу. Сподіваюсь, Тоттенгем сьогодні буде не в формі і в нас все вийде. О, ні-ні-ні, сон! Цей сон, цей сон. Мені щоночі сниться. Ой, ти, ти. Що за... Засуджую таке? Це що за святкування? Але як він, як, ну, ну, Річарлісон, ну, ну, курде. А ще й сон п'ять на... Ай. От тобі зона Ліги Чемпіонів. Ні-ні-ні-ні-ні, забрати, забрати, ні, сон знову. Що це за маячня така? два нуль, шістнадцята хвилина, я в шоці. Блін. Боже мій. По-моєму, крайніх захисників також потрібно буде міняти. Ой, дивіться, яка дирка там. Опорної зони нема, все зрозумів, потрібно яку тактику ставити.
I am Jose Mourinho.
Боже, хоч один забийте, може, ні? Та той Удогі просто з'їдає всіх на своєму флангу, я в шоці. Можливо, його потрібно і купити, до речі. Так, Гарначо? Гарначо? На Угарте? Угарте? Гарначо? Гарначо! Голкіпер. Та йоп, тридир. Ну покажи, що ти вмієш. Бруно! Бруно! Сюди! два один! два один! Ще не все втрачено, слухайте. Капітан наш. Молодець. У, давайте ще, давайте ще, будь ласка. Давайте, будь ласка, зрівняйте, зрівняйте, просто зрівняйте цей рахунок. Не дайте Тоттенгему випередити нас. Боже. Хорошо. Ні, ну, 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 ну цей підкат, ну ні. Дограти. Хойлунд. Отак, отак їх. Да! Такі емоції вже після другого матчу, ніхера собі. О, оце, оце при, приблизно так виглядає радість на Олд Траффорд. Боже, він не мав права на помилку. Боже, оце матч. Це матч просто з два нуль два два. Сюди його. Ну що ж, у нас матч проти Евертона. Давайте хоч подивимося, наскільки нам буде важко добратися до четвертої сходинки. Четверта сходинка наразі сорок шість балів. У нас тридцять, шістнадцять балів. Ну, це майже нереально. Так, ну що ж, виходимо на матч проти Евертона. Нова схема, поставив одного опорного, тому я сподіваюся, зараз все буде добре. Погнали в Ліверпуль на виїзд. Так, ми ще граємо на Гудісон Паркові.
Нова арена вже буде, я так розумію, з наступного сезону. А, до речі, вам от такий цікавий факт. Нову арену Евертона, футбольного клубу, клубу Евертон будував я. Так, о, о, це вже цікавіше. Ми вроді йдемо в атаку. Тут Миколенко. Так, гарно. Корпусом. Молодець. Ай-яй-яй, поруч. Ой-ой-ой, Гарначо, як ти не зумів. Ну, слухайте, ну тут потрібно перемагати. Ну, відверто, Евертон потрібно перемагати. Так, щось якось то вони дуже легко проходять наш центр. Вам не здається, ні? Ой, гарно, гарно Деліхт заблокував, Далот, Бруно. Гарно, Майно, виграй. Хорош. Ой, гарно. Так, Амад. Гарно. Там Бруно. Бруно придумає пас гарний. Ой, гарно. Ну. Там пенальті могло бути. Бруно! Що це був за удар? Так, Гарначо. Хойлунда. Знову Гарначо. Хойлунд. І можна з ударом. Ну, один. Расмус Хойлунд. Так, нічого собі, атака небезпечна, але заблокували, ще й м'яч відскочив до наших гравців. Це таке взагалі рідкість. Але Гарначо. Гарначо відчуває, що там підходить Савіньо. Так, Кобі Майно. Ну, я, я вірю в цього хлопця, що він виросте просто неймовірним гравцем для нашої команди. Супер основним. І... Але пас дав Хаку. Ой, хорошо. Так, Бруно. Бруно на Расмуса. Расмус! Ну це не удар, ну це таке, це прийняв, від нього відскочило, ну це ж жах, а не удар. О ні, оця атака мені не подобається. Оця атака мені взагалі не подобається. Хорош, Маласія. Але це ще кутовий буде, йо-моє, ще не все закінчено. Травма в Йоро? Ви серйозно? Дві травми за один матч? Та як таке можливо? І ще й один-один. Єб... Горіла хата, гори сарай. Так, давайте ще, давайте ще. Магуайр. Ще й Евертону програти. Магуайр. Слухайте, я так подивлюся. У Манчестера дико, просто дико не вистачає глибини складу. Нема кого випустити на заміну. Це раз. Нема достойних гравців в основному складі навіть. Це два.
І три просто, ну, це схему, яку їм підібрати, яка в них зіграність просто, ну, жах це. Але я дуже сподіваюся, що нас не звільнять, і в наступному сезоні нам повністю, просто повністю довірять перебудувати команду. Якщо ж, звісно, дадуть кошти на це, то ми будемо старатися це зробити. Але ж, можливо, мо-, можливо, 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 все-таки, можливо, все-таки хоча б нічию. Яку там нічию? два один. Програємо на Гудісон Парк Евертону. Це жах, це позор, це стид. Зараз буде саме неприємне. Це що? Правильно, подивитися травми. І так, Йоро три місяці. Дякую, гарно вийшов на заміну. Кобі Майно п'ять днів. М, п'ять днів це ще й нормально. Але через три дні в нас е- гра проти Іпсвіча. Це погано. Гра проти Іпсвіча. Іпсвіч на дев'ятнадцятій сходинці. Це зона вильоту. Ми ж на чотирнадцятій. Тоттенгем все рівно нижче нас, але Евертон вище нас вже. І тобто ми, якщо перемагаємо, ми переходимо на сходинку вище, це сто відсотків, це ми переганяємо Крістал Пелес. І тут уже було б непогано, якщо б Евертон навіть обіграв би Бредфорд. Тому що в Евертона було тридцять три бали, якщо ми виграємо, так само, як і в нас тридцять три, а в Бредфорда було б тридцять сім. Вони були ближче до нас. Але це просто так математичні просто розрахунки. А типу, якщо в нас Майно отримав травму, то знаєте, хто виходить? Правильно, Еріксен. Тут Маунт виходить, і замість Йоро буде ще кого? Ну, давайте Ліндельоф. У нас взагалі нема глибини складу. Взагалі. Так, ну що ж, давайте приймаємо Іпсвіч. Ну тут потрібно просто роздавлювати їх. Ну, якщо з, з, навіть з цими, з Іпсвічем зіграємо нічию або навіть програємо, то, то це срак. А якщо, якщо ще якийсь гравець отримає травму основного складу, ой, то, то я навіть не знаю. Ой, п'яточками, п'яточками оці паси навчіться хоча б просто так віддавати точно в ноги і забивати. Так, а можливо, Еріксон буде непогано грати на цій позиції, ні? Понятно, Гарначо потрібно... <clears throat> Можливо, Решфорда, слухайте, повернути з оренди. Так, Еріксен. Хойлунд. один нуль. Еріксон, молодець, Хойлунд кращий. Давай, давай. В мене на цього, на Расмуса Хойлунда дуже великі надії, що він стане неймовірним нападником. Ну ні, ну ні, ну ні, тримайте, тримайте, пацани. Ви ж Манчестер Юнайтед. На вас дивиться сер Алекс Фергюсон. Кожен домашній матч. Ні.
Як? Так, ну, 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 ну це дупа. Ну, Іпсвіч, дев'ятнадцята, дев'ятнадцята команда чемпіонату, ви що, серйозно? Не позорте себе ж. Так, Гарначо, Гарначо на фланги. Давай, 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 придумай щось, хлопчик, будь ласка. Взагалі від цього сезону, вірніше решти сезону, залежить будуще просто Гарначо в нашому клубі. От тим часом там Бредфорд уже вийшов вперед, Евертон програє. Ой-ой-ой, щось ми за межами десятки клубів А П Л. Як? Ну, захисник, відійди від звідти. Ну ні, ну ні, зустрічайте, хорошо. Тепер в контратаку. Гарну контратаку, як- ну тут контратака вже точно не буде. Але забити гол ми можемо. З цієї атаки, да! Та дай же ти нормальний. Не було. Да! Да, два один не було, Гарначо, сюди його. Хорошо. Дуже хорошо. Але мені вже страшно, якщо нам там ще залишаються матчі з чи Ліверпулем, чи Арсеналом, коротше, топ-командами А П Л. Мені вже страшно, як ми будемо там грати. Боже, Гарначо просто, ну, таке відчуття, що пішки ходить до цього, до лінії, а далі буде щось таке незрозуміле робити. Еріксен! Пусті ворота, Бруно Фернандеш три один. Хорошо.
E qui Mourinho perde occasione di polemizzare con la
Круто, три один, уже спокійно. Гарно. Хух. Голкіпер, звісно, там натупив, я не зрозумів, як це. <clears throat> Ну, гарно було. Клас, три один. Вчасно якраз заміни зробили, і три один, плюс два у нас, все супер. А й Доргу, ну це, ну блін, ну нема, нема глибини складу, боже мій. Я дуже надіюсь, що там скаути приїдуть з гарними гравцями, і вони можуть потихеньку будуть підходити до основи. Оце було б круто. Але ні, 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 ні. Виграти. Уф, мимо. три один це перемога. Так, цікаво, як зіграв Брентфорд з Евертоном. один один. Ммм, цікаво. Знаєте, що я зроблю? Я спробую відізвати Решфорда з оренди і Ентоні також. Отак. Тому що мені потрібна глибина складу і тому далі. А тим паче в нас зараз матч з Ноттінгем Форест, який взагалі неймовірно зараз виступає в чемпіонаті, грати проти них в Кубку Англії. Ого, Амад уже вісімдесятого рейтингу. Ну, но, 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 но дамо все-таки Ентоні і Решфорду зіграти цей матч. Йоро там травма серйозна, тому вийде, та Ліндельоф вийде, а що? Майно поки що заміни, якщо що вийде. Останній матч випуску. Погнали. Так, тут у нас висить максимальне завдання – це виграти Кубок Англії. Подивимося, як буде це все відбуватися.
Так, Решфорд, ну давай. Даремно ми тебе повернули чи ні? Ну, поки що не зрозуміло. Але я зрозумів, що ліві вінгери просто обожнюють йти по цьому флангові. І? І, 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 і що? І, і Решфорд нічого. От, Хойлунд! М'яч у тебе! Не в тебе. Так, ну тут, слухайте, тут перемога, і ми вже там непогані такі стадії. Але дуже цікаво, які там команди залишились у нас. Ой, який удар! Це Ентоні, слухайте. Угу. Добрий день. Непогано бив, непогано, серйозно непогано. Ну, Бруно хорош. Бруно хороший. Питань нема, Решфорд гарно. І... Ентоні, давай, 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 до кінця, до кінця. Гризи його, гризи, просто їж. Так, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, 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 ні. Так, Решфорд. Куди ти даєш? Ну там гарно, але це, це остання хвилина, зараз буде свисток, йдемо на перерву. Так, ну давайте, ну, ну, ні, хорошо, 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 Еріксен, Ентоні, Хойлунд. Див, Хойлунд це на Бруно залишив, а Бруно там три гравці і все. Він, ну, блін. Ні. Оце нам не потрібно. Ой-ой-ой-ой. А яке там порушення було? Я не знаю. Хорошо. Еріксен, ну вперед, вперед, хлопці, вперед. Потрібно забити хоча б один. Так, Решфорд. Решфорд. Тупий, тупий пас на Холланд. Ой, на Хойлунда. Холланда кажу. Блін, я оце замітив, що Ентоні дуже любить оці закидушечки, оце все, таку двіжуху. Але ж потрібно грати якось то більш... Більш... Удар! Боже, попади зараз, і ти просто герой матчу. От тільки не кажіть, що зараз будуть е, допи там і так далі. Давайте відразу пенальті краще. Ой-ой-ой-ой. Зачекайте, пенальті може навіть і не бути. Фу. Ні, ну як таке прогавили? Це вже дев'яносто друга, це ж читерна, читерна може бути і таке залетіти, що ні. Не хочу. Хорошо. І що буде? Я просто не знаю, що буде. Другий матч просто перегравання, допи чи відразу пенальті. Два, два тайми по п'ятнадцять хвилин. Добрий день. Ну, тут уже головне просто не пропустити, і по пенальтях це просто лотерея. Але дуже буде дуже просто максимально погано, якщо ми...
Якщо ми програємо, тому що це в нас одне з самих головних завдань — виграти цей довбаний Кубок Англії. Ні. Онана хорош, красавчик, просто молодець, умниця. У нас дуже велика проблема по заміні, тому що в нас на заміні сидить три опорних півзахисника і жодного атакуючого гравця. Жодного. Але, можливо, можливо, зараз щось зможуть. Ентоні. Давай, давай, не... Придумай, придумай щось неймовірне. Придумай щось неймовірне, щоб з цього вийшов гол. Ну, майже придумав. Ні, ну, будуть пенальті. Будуть пенальті. І зараз вони, я так розумію, розпочнуться. Боже, оце драма. Оце драма в останньому матчі. Так, тут хоча б хтось б'є пенальті, ну, начебто хтось щось уміє. Це просто лотерея. Ніхера собі Вуд заход. Точно як від дерева. Бруно Фернандеш, ти просто штатний пенальтист. Хорош один-один. Так, Вард, ти набігався там. Онана сюди його! Решфорд, після повернення. Хорош! Да! Єсть. Гібс Вайт. Мимо. Онана. Та ну як? Ну такий слабкий удар, і ти так. Зіркзе, ти свіженький, тебе сил багато. Сюди його, три два. Так, Морено. Онана, давай, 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 давай. Це знову не удар, а просто таке поцілував. Маунт, боже мій. Хлопчик, давай. Хорош, впевнено як. Так, Онана, давай. Хадсон-Одої. М-м. Будь ласка. Пеналті кік. Онана сюди! Онана нас виводить далі просто. Оце да! Оце так розв'язочка. Оце так останній матч випуску. Це просто щось неймовірне, сюди його. Став лайк, якщо тобі також сподобалась ця серія пенальті. І далі проходить Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Стоук Сіті, Ліверпуль, Брайтон, Вікомб, Лідс і Саутгемптон. Будь ласка, нам когось з цих, з Брайтона, Вікомб, Лідс, Саутгемптон нам тут не потрібен. Не Манчестер Сіті, не Ліверпуль. Можна Стоук Сіті ще на крайній випадок. Що ж, друзі, наостанок першого випуска, звісно ж, ми провіримо скаутів. Так, дивлюсь, що з Англії нічого не прийшло з Вельсу, щось таке. Ну, можна цього спробувати, цього ні, і цього також ні. Але в них зарплатня ніхера собі яка. Так, і в нас Ірландія. Зрозуміло, коротше, перший не удався заїзд скаутів. Ну, типу шістдесят три, багато позицій, плейстайли є, пейс непоганий. Ну, ми візьмемо собі в його команду на всякий випадок. І в наступному випуску у нас буде матч уже Ліги Європи. Звісно ж, якщо цей випуск набере двадцять плюс лайків, тому якщо ти хочеш далі бачити продовження за кар'єру Манчестер Юнайтед, то тисни палець вверх, підписуйся на канал, і ми скоро з вами побачимось. На все добре.